Завжди мріяв або мріяла про робукси або про класний скін, але ніколи не знала, як робити кнопочку Please Donate, а батьки або ти сам не могли собі задонатити. У мене є вихід з твоєї ситуації. Сьогодні я покажу туторіал, як робити ось такі кнопочки. Е, І так, зараз ми з вами е, заходимо у Google і давайте я вам заново покажу, бо я тут вже заходила, перевіряла все. Е, Roblox ми з вами пишемо. І ми заходимо замість Roblox, тобто у нас є Roblox. І тут воно може вам писати Creator Hub. Ми заходимо в Creator Hub іменно. Це типу create roblox крапка com. І я не пам'ятаю, як іменно робити плейси, чи він є в усіх, але ми маємо зайти в Creations. Е, і тут є іменно той, там, як, на який ви хочете сам собі робукси. Не звертайте уваги, це я просто робила якусь фігню по приколу. От, ми заходимо з вами. І ось тут у нас є така менюшка з вами. Отут. Ось в мене тут є ось таке. Ми з вами гортаємо вниз, і ми з вами маємо знайти кнопочку Passes. Тобто паси. Ем... Вот, коротше, в мене тут є різне всяке. Тобто, скільки робуксів от можна задонатити там. І е, я вам зараз покажу, як іменно це робити. Тобто, в мене зараз в Роблоксі є це от усе. Дивіться, я, як я це роблю. Давайте, допустимо, зробимо двісті, триста робуксів. Дивіться, ми, от в нас є отака штука. Тобто ми нажимаємо Create a Pass. Вибираємо просто щось любе. Допустимо це. Просто беремо собі щось любе. Е, пишемо собі ім'я Луфі. Ну, просто допустим. І пишемо якийсь description, типу, я Манкі Ді Луфі.
Не звертайте уваги, я, можливо, пишу неправильно, але пофіг. Вот, тобто в нас от такий от луфік є. І ми нажимаємо Create a Pass. Але це ще від того не залежить. І в нас отут от є оцей от луфік. І він в нас, бачите, off sale. Тобто от в мене тут є двадцять, сто, три. Е, ми тепер маємо. Ой-ой-ой, ой-ой. Нажати на того луфіка. Вот. І тут, типу, ми зараз в Basic Settings, а в нас є Sales. І ми маємо зайти именно в Sales. Ми заходимо. І ні в якому разі не нажимайте оце от Enable Regional Pricing. Бо тому що вам тоді ніхто не зможе задонатити ту суму. Я не знаю, може, в мене тут нічого не настроєно, типа нічого не зроблено, не нажато. А, вот, так що ні, ні в якому разі не робіть цього Regional Pricing. Ну, бо в мене так з подружкою працювало. І ми пишемо собі е, триста. Ой, три тисячі, боже. триста робоксів у нас. І ми, значить, все, все робимо. Це от забираємо. Бо тому що це якась фігня. Вот. У нас тут триста робоксів. Ми зберігаємо. Ми зберегли. Вот в нас все є. Тобто все, ми вже його створили. І тепер зараз ми перезаходимо в Please Donate, щоб все спрацювало. <laughs> Бо воно, можливо, не загрузило ще. І зараз я вам покажу, чи це працює. Бо, чесно, Надя, так сказати, стара бабця, тільки після вчора допомагала своїй подружці зробити стенд оцей от, але вже ніфіга не пам'ятає. Вот, дивіться, якщо ви думаєте, що якщо ви зайдете і отак от будете стояти і писати Please Donate, хоча ви нічого не робили отут, от, типу, то тоді вам ніхто не зможе задонатити. От бачите, нуль raised. Ем, дивіться. Вот. І о-о-о. І вот в нас наш луфік на триста робуксів. І все, і у нас тут все добре.
Все, так от. Може, вам тепер хтось задонатити. Я сподіваюся, що я вам дуже сильно допомогла. Ну, а з вами була я, Надя Мейкер. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал, писати коментарі за мої старання. Всім па-па-па-па! Юху! І, до речі, хто, можливо, захоче підтримати мене робуксами, я не знаю, нафіг вам це потрібно, але якщо, може, хтось багатенький захоче мені задонатити, то е, мій нік, ща я вам свій нік покажу. Юаліа, нижнє підкреслення два вісім два нуль два один. От, це мій нік. Будь ласка, якщо хочете, донатьте мені е, через гіфти. Я би не відмовилась, мені було дуже приємно. І обов'язково пишіть в коментарі, що ви мені задонатили, якщо будете донатити. Я вам там подякую, типа, і, можливо, зроблю shorts потім. Типа, якщо хтось мені буде донатити, то я потім зроблю shorts, типа, велика подяка тому-то, тому-то. Так що, якщо хочете, обов'язково мені пишіть. Все, всім дякую за перегляд. Можливо, за робукси, якщо хтось донатити буде. Все, всім па-па.